Всім привіт, друзі! З вами знову я, Лізар. І сьогодні у мене буде відео. Ми будемо розігрувати долари і гривні. Дивіться, ту, якщо у вас не активіровані коментарі, нічого. Якщо активіровані, дивіться, тут є дев'ять квадратиків. Ви мені вибираєте квадратик і в коментарях пишете цифру квадратика. І сьогодні я відкрию всі. Від одного до дев'яти. І побачимо, хто зможе виграти один нуль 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 до, е, доларів. Ну що ж, погнали. Е, даю вам декілька секунд, щоб написати, подумати і написати. Надіюсь, ви успіли написати. І давайте почнемо з першого. І в першому у нас випадає сто гривень. Поздравляю е, тих, хто виграв сто гривень. Далі у нас буде другий квадратик. Так. Вам випадає м, три долара. Ну, хоч щось. То, той, хто вибрав три, е, третій, і тому випадає аж дев'ятсот дев'яносто два гривень. Ну, це вже багато. Далі, четвертий. Вибачте, але то, тому, хто вибрав четвертий, тому випало нічого. Ну, сорі. Ви ж не передивлюйтесь відео, спочатку подумайте. Далі, п'ятий. В п'ятому у нас вам плюс шістнадцять доларів. Поздравляю того. Добре, далі у нас іде м, е, сьомий. Давайте. Ой, шостий. То есть шостий. Вам не випадає рандом, то есть вам може випасти любе, те, що ви захочете. Дальше. В сьомому квадратику. І там буде. Поздравляю! Ті, хто вибрав сьомий квадратик, виграв тисячу е, гривень або більше. Поздравляю вас! Ви угадали оце число, і вам випало от стільки доларів. Поздравляю, ви виграли, той, хто вибрав число сім. Дальше, че, е, восьмий квадратик. Вам, те, вам випало нічого, ну і останній дев'ятий.
Там нічого. Ну, вибачте. І так, давайте заново. В першому сто доларів, в другому три долара, в другому, в третьому дев'ятсот дев'яносто два долара, в четвертому нічого, в п'ятому плюс шістнадцять, шістнадцять доларів, а от в п'я... а от в, п'я... в шостому вже ви самі виберете, скільки ви хочете. Далі, у сьомому вам виграв, ви змогли виграти е, е, приз. В восьмому нічого і в дев'ятому нічого. Дякую, хто подивився це відео, поучаствував зі мною. Я поки що не знаю, як це буде, але якщо ви хочете, ви можете стати моїм другом і підтримати мене в Роблоксі. В кого є Roblox, пожалуйста. Я сейчас покажу свой ник, чтобы вы смогли стать моим другом. Ну, ді- дякую, що ви поучаствували там в конкурсі. Там лайк, про подписку не забуваємо, особенно про подписку, бо я пытаюсь добить п'ятдесят підписників, щоб логічно знімати трансляцію. Чо? А, а я не... Ти що, играла в Rainbow Friends? Ти ж... Стоп. Ты ж всегда играла в Adopt Me. Чего? Ладно, я потом скажу, кто це. В общем, вот мой ник. Ладно. Ось, якщо хто запам'ятав, мій нік у Елізар сорок три. А это моя очень подружка. Я, вона постоянно, постоянно играет в Roblox Adopt Me. Я не ожидал такого, что она играет в, тепер в Rainbow Friends. Вау. Капец. Ну ладно. Давайте еще поиграем мы с вами. Кстати, мне жалко Your Box Doors. Очень любил эту игру, постоянно в нее играл. Она удалили для чего-то. U-Box Door R P удален. Жалко. Да, вон вона гуляла в Adopt Me, вот эту прикольненькую игру. Я тоже там играю. Купил за девятьсот баксов себе машину. Ну ладно. Кстати, той, кто знает, как э, разблокировать вот это, потому что я не знаю, как это. Постоянно, например, вот Murder Mystery, дальше. А хотя нет, это не то, но зато де це? Це розблоковано.
Ам, ладно, м, допустим, допустим, вот это. А ну стоп, так это вообще уже удалилось. Ну ладно, короче, а где все лапки? Ну вот, удалилось. Короче, ладно, вы поняли. Мах лапок, странно. Ну ладно, м, надеюсь, вам понравилось видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. И до зустрічі. Всем пока.